Вітаю, друже, як тебе звуть?
Максим.
Дуже приємно, Дмитро. Скажи, Максим, що тобі відомо про людей з порушенням зору?
Ну, люди з порушенням зору, деякі майже нічого не бачать, деякі бачать, дехто тільки розрізняє тіні, там, в них якісь є допоміжні предмети, там тростина, окуляри, може.
Ти, до речі, дуже класно відповів, а тепер каверне питання. Як ти гадаєш, чим відрізняється людина слабозряча від незрячої?
Ну, слабозряча людина, вона ще може щось бачить, там світло якесь в очах, там тіні і щось таке, а незряча, мені кажеться, там вона тільки користується тростиною і орієнтується тільки на допоміжний об'єкт.
Круто, молодець, дякую за твою відповідь. А як ти гадаєш, є якісь програми, які озвучуються для таких людей?
Так, да, є.
Чи чув?
Та в телефоні є допоміжні функції, які допомагають.
І ти про них чув?
Так.
А ще й бачив, може, їх?
Бачу.
Обалдеть, друзі, це реально феномен. Рекорд! Рекорд взято! Ура! Дякую.